Всім привіт, ми з України. Закінчився робочий день. Сьогодні навіть трошки прийшлось довше на роботі затриматись. Але залізла в басейн потім і все. Як рукою все зняло. Всю втому. Так класно стало. Зараз кайфую, тепло. На вулиці сьогодні така спека була шалена, що просто, знаєте, я думала, що в хаті душно. <laughs> Я вийшла на вулицю, капець. Наш майстер навіть не міг нормально працювати, бо в нього там все засихало, застивало. Постійно воду доливав. Ну, ця штукатурка, що він там робить. Завтра приїде дуже-дуже рано вранці, щоб до спеки щось зробити. Не можу ніяк собі знайти якийсь нормальний сонцезахисний крем для тіла з SPF 50. Треба якісь водостійкі мені. Зайшла на нову косметику, але там не було в наявності той, що я думала. Я замовила один на мейкапі, бо мені зараз він треба. Блін, що ж там за фірма? La Roche-Posay, здається. Теж якби не все класне цього бренду, але ми побачимо. <laughs> Це краще, ніж нічого. Я зараз думаю взагалі мастити оцю частину тим же самим, чим і обличчя мащу. Хоча, якщо, в принципі, отак от виходити після роботи чи до роботи, то нормально. Буде SPF 30 вистачати. От, але ж вихідні хочеться ж максимально на вулиці проводити, а не в хаті. Так цілими днями в хаті за компом сидимо в одній позі і все. Так що треба якийсь SPF-чик 50. Побачимо, чим буде справлятись. У мене не сильно воно, в принципі, червоне. Ви бачите, отут видно, де я не мазала кремом. Отут у мене таке червоне. І ось тут. Ну тут я мазала, просто що я в воді бовталась і воно все позмивалося. Той, що в мене був від Garnier, я його мамі віддала, коли вона на море їхала. Довго я так плавати не могла, тому що мені треба було ще в цей день встигнути обробити троянди від хвороб та від шкідників. Якраз впала спека і можна було це зробити. А ввечері, як стемнішало, боже, був такий приємний теплий вітерець літній, і не було ні однієї комашки, навіть комарів не було, просто було ідеально.
У нас уже вечір наступного дня, парить страшно. Дуже душно. А завтра взагалі, кажуть, буде найжарчий день. 40 градусів. Діма траву майже там до ночі поливає зазвичай. Оце єдине, що сьогодні він не може, бо Дімина мама там дерева прискає. Отак оце горить все, просто страшно. По цій траві видно, да? Ну, це, звісно, не газон, це бур'ян, але тут видно, як вона горить. Ось тут. Ну, але то таке. Нам головне оцю зону зберегти, щоб вона була гарна. А оця, думали в цьому році зайнятися нею, але поки руки не доходять, тому вже в наступному році будемо цю траву прибирати і підсіювати ось цю, яка там. Ну і треба буде на майбутнє теж думати щось з поливом, тому що фізично часу не вистачає, щоб поливати. Ділянка дуже велика, тому тяжко. Я сюди вже крісло притащила. Взагалі плануємо, ми тимчасово туди меблі ті поставили, плануємо шезлонги на терасу біля басейну скласти, оті меблі сюди скласти. А коли приїдуть гості, ну взагалі, коли гості у нас будуть, то ці, що Діма несе, стільці виставляти на траву і оці кульки теж. Ви ж бачите, як вигоріли на сонці. Діма зараз буде відпочивати. Клумба ця просто, знаєте, росте на очах. Гляньте. Ковель оця теж на очах росте. Ой, до речі, оті вже пентастемон, чи, ну, коротше, там така якась назва складна. Вже почали квітувати. Такі прикольні, фіолетові. Дивіться, яка форма. Це ті, які з флоріуму прийшли в жахливій якості. Я думала, що нічого з них не буде, але вирішила ризикнути і посадити. Якщо знайду фоточку, то покажу, в якому стані вони прийшли. Хто відео не дивився, ну це якщо знайду. Але посадила, пролила і укорінювачем, і водою постійно, і обробляла. І тьфу-тьфу-тьфу, нормально. Те ж саме і за ось цей. За Вероніку теж, бачите, була така страшна, ніяка. Вже нормально стала. Була ось така вся суха. Відновилася. Щучник – це просто моя любов. Гляньте, який він шикарний, який він пухнастий.
От яка правильна рослина тут прямо біля тераси у мене росте. Знаєте, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Мені дуже подобається, що я тут висадила. І оце зараз так дуже добре все поливається кожен ранок. І бачите, як він росте прям теж на очах. Тож скоро оці щучки наздоженуть ось цю, будуть такі самі. Мені подобається, що вона така пухнаста, прям напівпрозора. Ну і по фасаду, поки показувати нема що особливо, тому таке повноцінне фасадне відео не знімаємо, але я вам трошки покажу, що зараз. Сьогодні, вчора майстер це, коротше, робив там, де темне таке. А завтра, я так розумію, в нього останній день перед відпусткою, то він вже оцю всю стіну має заштукатурити. Ну, це в нього швидко, в нього довго зазвичай ці рустерси виходить робити, штукатурити. Бо там ж скрізь треба оці кутики, ну, коротше, геморна така робота монотонна. А оцю вже площину буде швидко дуже. І вже почав колони робити, теж, бачите, вже ця заштукатурена. Теж тут буде рустерс, як ось тут на колоні. Так що буде краса. Роки три люди не розуміли, чому у нас там чорне, чому ми не доклали так доверху. А у нас була ідея.
Діма дуже давно виношував цю ідею, ще задовго до того, як ми почали все будувати. Спочатку ми зробили прибудову, змінили дах і вже оці колони вибудували з урахуванням того, що плануємо робити. Діма ще зробив в фотошопі такий візуальний проєкт, щоб можна було собі уявити, що і як. І нарешті в цьому році у нас з'явилась можливість втілити вже свої задуми. А ось так, до речі, колись виглядала наша веранда. Ми її знесли і зробили нову прибудову замість неї. Я люблю передивлятись старі фотографії, згадувати, як тут все було, і просто не віриться. Будинок зовсім інший, територія зовсім інакше виглядала. Види були на сараї, а не на поля. Ну, небо і земля. І навіть не віриться, що з цієї хати ми зробили ось таку. Розмір будинку у нас не змінився, тому що ми на місці готової веранди зробили точно таку саму, в тих же розмірах, тільки з газоблоку вже з високими стелями. І змінили форму даху. І за рахунок цього хата просто виглядає кардинально інакше.
Зараз хочу вам викраси показати, майстер вже зробив. І хочу заодно по дорозі показати принцесу Кіші. Це нова моя трояндочка. Плантація Вовк називається. Мені сподобалось, я замовила ще одну троянду, там бо там в мене одна пропала, яку зламали чи собаки, чи вітер, і все, вона вже, коротше, там прям під нуль, під корінь зламана. Вже нічого там не росте. Якби я не намагалася її врятувати, тож буде в мене з цієї плантації ще одна троянда.
Якраз закриє ту, ну замість тої, що зламалась. Ось така краса, це японка, якщо не помиляюсь. У неї така буде зелена серединка. Аромат дуже ніжний. А ось і викраси наші. Ось так вони виглядають. Бачите, така текстура. Баранець. Зараз відійдемо і подивимось з вами. Ось, дивіться, з самого верху у нас іде рустерс, він буде білого кольору, як отут. Потім буде темно-сірий. Це я вам вже вживу показую, бо Діма майже в кожному відео це розказує. Щоб ви просто уявили, які будуть кольори. По суті, зараз ось цей колір, він уже майже такий самий, як ось цей. Буде тільки більш такий плотний і насичений. Ось так от буде. Буде шикарно. Ось і білий теж буде більш насичений, ніж зараз. База. Ну що, мені дуже подобаються ці кольори, що ми вибрали. Якось так теж швидко обрали. Взагалі у нас з кольорами все швидко. В будинок стіни. Колір стін ми теж обрали за 10 хвилин. Тут швидко. Ой, цікаво, як отут на цьому світлі воно буде. Вау! Як гарно. Тут такі класні теплі промені сонця. Приємні дуже. Клас. Прикольна така текстурка. А у діда, здається, інша. Не баранець, а щось інше. А сарай, я думаю, що напевно, можливо, зробимо це розділення кольорів, але я думаю, все-таки без цих рустерсів. Просто щоб було дешевше, швидше, бо з ними дуже довго виходить. То я думаю, ми просто, може, кольором розділимо. А може і ні. Це стане зрозуміло, коли вже будинок пофарбують, і тоді нам стане зрозуміло, чи хочемо ми там це повторювати, чи ні.
Ти вже показувала?
Що це, да. Да, я пройшлася тут в тіні показала і там.
А що я буду так?
Да. Мені подобається. Марта, як тобі? Подобається будка? А у дівчат, до речі, будка схожа по кольору. <laughs> Як наша.
Ну я ж фарбував дім.
Ну, це їхня дача. Треба там, до речі, поприбирати в їхній дачі. Ой, Мартусік, пішли, пішли дачу покажеш свою. Пішли. Дорі відпочиває. Пішли, пішли, пішли. Не хоче, вона не любить. А Дорі тільки відкритий вольєр, вона вже там сидить. Що? Ти в вольєр хочеш? Там нічого ж немає. Дивіться, що буде. Опа. Все, побігла. <laughs> Що? Оце вона любить. Бачите, теж такий сірий.
Там дві кімнати, хто не знав, хто не дивився наші відео всі. Двокімнатна будка у них. І вони з Мартою там вдвох сидять, коли ми кудись їдемо далеко. Треба позамітати. Ми періодично підфарбовуємо там щось. Дах у них такий модний.
Да, вона насмішила доставщик, коли його привіз.
Ага.
Цей домик. Каже, блін, можна з фоткою? Я перший раз
Таку будку.
таку будку бачу. Каже, це реально пентхаус для собаки.
Ну, а я пам'ятаю, мені щось купили за 4 тисячі гривень. Щось отак.
Ні, ти щось...
Да, наче так.
Ні.
Що, дорожче?
Конечно.
За скільки?
Вона на 4 коштувала.
Це треба відео передивитись, бо я пам'ятаю, що в Епіцентрі за 8 там фуфло якесь продавалось, а ця була дешевша.
Ця була дешевша, краще. Набагато. Тут теплий блок є, все. Тобто це зимовий варіант.
Угу.
В Епіцентрі просто 4 доски збиті, коротше, там. Ну, фігня. Ну, це красиво дуже таке. Прям класно. Ну, але не 4 тисячі коштує.
Не 4, а я щось запам'ятала 4.
Мені ще здається, що ні.
Ой, Діма, впала та штука. Чи то нормально?
Нічого страшного. Торпеда не вигорить.
Я найбільше чекаю, коли саме цю сторону пофарбують,
Чого?
бо мені вона саме така найгарніша. Ну, тут прикольно, що там вид на сад, на поля. Тут захід сонця. Так прикольно вхід, плюс тут ще лампочки горять. Тут ми вирішили не робити освітлення.
Навіщо?
Я думаю, правильно зробили. Все одно ми ним користуватись не будемо.
Освітлення буде тут.
Ну так. Да. Там воно, по суті, у нас і є вон. Ось тут.
Лучше понизу.
Тебе, напевно, не чути.
Понизу, кажу, треба робити. Там, де дорожки.
А, ну да.
Там, де дорожки буде.
А ми розказували, що ми тут плануємо, чи ні?
Ні.
Отут, ні?
Зелену зону.
Чи розказували?
Я не пам'ятаю.
Ну, коротше, то буде в наступному році, тому нема сенсу розказувати. Так, а я зараз піду швиденько почікаю цю хакуру нішики. Якусь форму їй зроблю. Так, ну така форма у мене вийшла. Вирішила все-таки ножицями такими різати. Ось така форма. Наче нічого сильно не зменшила, бо я не хотіла. Сильно пізніше зменшу його. Іначе форма більш цікава, менш хаотична стала. Наче нічого так. Можна, звісно, тут ще так чик-чик-чик трошки позрізати. Ніби незручно. Ой.
Вирішила ще зняти ліхтарики з дерев, тому що вони вже так заросли, що не видно тих ліхтариків, прям трошки. І вирішила повісити сюди на арку. Прям буде така гарна зона. У мене тут є гірлянда, яка на сонячних батарейках. І оці ліхтарики разом це просто вау, дуже гарно виглядає. Можете самі побачити.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.